Значить, ціни в ресторанчику біля моря в Албанії. Значить, суп 4,50, батати, картошка 2 штуки 6 євро. Паста одна 5 євро, друга з морепродуктами 8,50. В итоге получается їхніх 2400, ну це десь 26 євро. Також розрахуватися можна іменно карточкою. Тут є такий ресторанчик Германос, комплекс з басейном. Тут платний і є безплатний. До моря 20 метрів. Кому будуть потрібні квартирки, є на вересень уже вільні будуть, також на жовтень і на слідуючий рік. Хто хоче на літо приїхати, бронювати, то відповідно з березня місяця по травень потрібно бронювати, тому що зараз по трансферу завозимо дуже багато людей. Люди тут насолоджуються відпочинком, реально класно, пальми, сосни і пісочок, як у Тенеріфе. Ціни помірні від 50 до 90 євро за добу за квартиру. Тому кому треба буде, звертайтесь, кому потрібно буде готельчик біля моря або будиночки біля моря, також контакти дам. Всім гарного дня, підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.